Чого від стосунків очікують чоловіки та жінки? От тут дуже цікавий момент, тому що ми різні, чоловіки ми одні, жінки зовсім інакше, ми абсолютно з різних планет. І тому, коли ми йдемо в стосунки, ми очікуємо зовсім абсолютно інакше. Ми знаємо те, що жінки дуже привабливі, і чоловік як закохується в жінку. Він коли побачить, такий, все, в грудях все завмерло, все, подих, все, нам не вистачає повітря. Ну, тому що побачив нарешті ту одну єдину, яка від всіх відрізняється, і тільки вона, і ніхто більше. Ну, от, що відбувається далі? Чоловік починає бачити цю жінку, ну, от, він її бачить, і він думає, що така жінка буде такою завжди. Особливо, якщо він її побачив в піськаграмі, ну там чи сіськаграм, ну інстаграм, перепрошую. Да, от, і вона там фільтрами вся, косметикою намазалась. От. Ще жінки, ну ви, напевно, це знаєте, якщо раптом не знаєте, здаю класний лайфхак. Якщо ви хочете зробити класну фоточку, що ви чоловіку сподобалось, от, робіть це ще на фоні води, якоїсь водойми, там, наприклад, ну, бажано спокійної водойми, і щоб біля вас були квіти. От, наприклад, там кущ з розами, так, з якимись гарними квітами, ну, рози колючі, трошки ні, щось таке, якийсь м'який колір квітів, да, якісь такі пастельні кольори, щоб були, і на фоні якоїсь водойми, наприклад, річка або озеро, щось таке. От це додає вам Венери, краси і місяця, додає спокою. Чоловік, коли бачить таку жінку, такий, яка вона гарна. От, да. Але жінки є ви жінки, ви знаємо про те, що, ну, чоловіки, для вас інформація, раптом ви не знаєте. От, жінка, вона цілий місяць нормальна, і два дні на місяць вона сходить з розуму і починає там, ну, по квартирі починають літати літаючі тарілки, літаючі табуретки, <laughs> щось таке починає відбуватись. <laughs> Ну, це нормально, вона жінка, і, ну, їй потрібна оця емоційна розрядка, і для того вона виходить заміж, тому що вона сама з тим справитись не може. От, для того потрібен чоловік, який буде її просто сидіти і слухати. Це, до речі, чоловічі обов'язки, які ми, чоловіки, зобов'язані виконувати. От, важливо це, ну, жінці попередити чоловіка, що дорогенький, сядь, просто сиди, слухай. Да? Тому що, ну, жінка буде така ходила, ходила, квіточки, ромашки, все добре. Ну, тут здуріла з розуму, починає щось крити матом, невідомо, що сталося. Що важливо? Важливо те, що, ну, чоловіка попередьте про те, що мене понесло, ну, там, не знаю, чарівне слово якесь там собі придумайте, лопата, і починаєте істерику. Да? Чоловік буде розуміти, що якщо лопата, ну все, жінку понесло. <laughs> От. Да. І тому при знайомстві, от як це виглядає, чоловік, коли побачить жінку, він розуміє, що вона завжди буде така фрешка, богиня, гарна. Але як жінка стає такою? Ну, спочатку потрібно намалюватися, і без макіяжу вона буде якась інакша. Ну, от, ну, і з часом, ну, є такий тип жінок, ну, виключення з правил, це не правило, ну, таке виключення, да? Вони старіють, вони зовсім інакше стають. <laughs> От, наша психіка чоловіча, вона влаштована яким чином? Коли чоловік побачив жінку, цей відпечаток, от, <gasps> богиня, все, він нас залишається в голові. Так, це дійсно потрібно і це дійсно важливо. От.
Якщо чоловік це зафіксував, от, ну, я себе пам'ятаю, я колись в школу ходив, ну, також дівчата були, і от я пам'ятаю, одна дівчинка мені сподобалася, у неї був такий червоний шарф. Ну, от шаль такий, вона йшла, тобто якраз був легкий такий вітерець, я запам'ятав, вона така білявка була, от, ну, своє природне волосся мала, цей шаль червоний такий, ох, все. Я пам'ятаю, що я там достатньо вже було там десь біля 40 років, ми з нею зустрілися, я кажу, я от пам'ятаю, кажу, колись ти була така, така, вона каже, я не пам'ятаю, ну, вона ж не пам'ятає, то ж не я їй подобався, а вона мені. <laughs> От, тому, ну, це важливо, щоб цей відпечаток був, і навіть коли жінка старіє, то чоловік дивиться потім на жінку, і він такий, блін, ну я тебе знаю гарно, тобто яка б ти не була, я тебе запам'ятав, що ти гарна. Ну, це дуже важливий фактор, ну, от, для цього, для чоловіка, от, ну, цей відпечаток зробити. І ми, чоловіки, ми коли жінку бачимо, ми думаємо, що жінка ніколи не зміниться, і вона завжди буде такою класною. Ну, що вона не буде там ходити з масочками на лиці, знаєте, там з рушником замотаним на голові, щось такого <laughs> типу, тобто вона завжди буде гарна. Але це не так. Це не так, тому що, ну, час іде, ми всі змінюємося, в тому числі старіємо. От, і жінка також, вона не завжди має хороший настрій, вона не завжди богиня, деколи вона відьму включає, ну, як мінімум 2 дні в місяць, це нормально. Скажу так, чоловіки, якщо жінка вам не закатує істерики взагалі, то проблеми. Або ви не в порядку, або вона хвора. Ну, з кимось точно щось не в порядку. Якщо вона повна істеричка, ну, це також ненормально. Тобто, скажімо так, цілий місяць все добре, 2 дні в місяць вона щось може там вчудити. Нормально. Це нормальний вид стосунків, тоді все добре. Так, з жінками розібралися. Чоловік побачив жінку, запам'ятав її і думає, що вона завжди все життя буде такою молодою, гарною, фрешкою, красунею, просто богиня. Да? Що ж стосовно чоловіків? З чоловіками все абсолютно навпаки. Коли жінка побачила чоловіка, вона така: о господи, що за балбес? <laughs> От. Ну, деколи жінки нами там надихають, скажуть, вау, який чоловік. І вона там все так подивилась, просканувала, угу, потенціал є, хорошо, добре, все чудово, але все ж таки давайте зробимо по-інакшому. Тобто ти таким не будеш, я тебе точно зміню. Причому повністю перепиляю, перероблю. От. І тут нестиковка, тому що чоловік думає, що жінка буде такою завжди, а жінка думає, що вона змінить чоловіка зовсім. <laughs> От. І тому ми, коли входимо в стосунки, в нас повністю протилежні уявлення, і ми зовсім не розуміємо, що буде далі. От. Ну і тому починається. Жінка починає чоловіка пиляти, переробляти, а чоловік не розуміє, що з жінкою сталося, бо вона ж, ну, така класна була, весела, радісна, чудова. А тут він приходить додому, вона настрою немає, і взагалі вона говорить, бі-бі-бі.
<laughs> Я не розумію, що сталося. Ну ти ж маєш бути богиня і завжди посміхатися. Ну, завжди в розовому, і все має бути в квіточках і клас. Ну, тому в цьому ця дуже-дуже велика розбіжність. Ну, і це також дуже часто стає причиною того, що в очікування, коли ми входимо, ну, тобто, коли ми входимо в стосунки, то зовсім там інакше. Ну, чи, допустимо, чоловік завжди, ну, коли зустрічались, то чоловік жінку завжди бачив, вона там така гарна, гарні плаття, все там красиве, а додому приходить, вона ходить в халаті. Ой, а що ти в халаті ходиш? Ну, а якою вона має ходити в халаті? <laughs> Якою вона має вдома ходити? В вечірньому платі? Ні. Ну, є такі випадки, коли і чоловіки, і жінки, тобто ми, кажу, чогось очікуємо, і ми не завжди бачимо іншу сторону медалі. Ну, також це от, ну, важливо час від часу хоч показати один одному, які ви можете бути трошки інакші. Ну, от, щоб ви якось попередили партнера свого і зрозуміли те, що ви можете бути зовсім інакші, а не такі, як партнер від вас цього очікує.